Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. І сьогодні в нас оновилися всі клієнти і на Android, і на iOS, і на macOS, і на Windows, і через Steam. І на цей час уже всі клієнти мали оновитися, всі сервера, але що я хочу сказати. Я оновлявся ще в день, як тільки обнова прилетіла, і за цей період зіграв там кілька десятків боїв. І можу сказати, що наразі просто гра лагає, пригає пінг, дуже пінгує причому. Десь щось підморожується. Навіть у нас було, що взвод виїхав в бій, один завзводний залишився в ангарі, в нього була можливість розформувати взвод. Вот, а інший, ну, взводний вже грав просто в грі, і там навіть під кінець бою тільки розморозився цей танк і зміг зайти в бій. Тобто, грати чи не грати, ну, мабуть, що грати треба, але що окрім цього хочу сказати. От є сотий. Бачите, навіть зараз крутнув є сотого і стрибнула, не знаю, чому вона там підморажується, ця графіка. Вот, що по Е100? Давайте по порядку. Ранги. Вот, ранги є, і якщо у вас там 30, 40, 50 ранг, то вам дадуть супер круті камуфляжі. Давайте на них подивимося. За 40, наприклад, за 20 ранг, отакий камуфляж. Ну, тобто, подивіться на цей камуфляж і подивіться хоча б на оцей камуфляж. За 30-й отакий камуфляж, якийсь там переливається. Ну і такий за 40-й. Чесно ж скажу, от був камуфляж Е100 стойкий. Цей камуфляж коштував голду. Для того, щоб взяти голду, її, в принципі, ніде не візьмеш, окрім як можна задонатити. Тобто за реальні гроші його купити. Умовно, опять же, знову таки, за голду. Вот. Цей камуфляж в обнові версії гри 9.2. Його просто, ну, майже на шару роздали всім. Ну, не майже на шару, а його роздали всім. Тобто ті люди, які колись його купували, ну, окей, купили. А комусь він дістався просто так. Це перше питання. І кажуть, що в обнові 9.3 буде новий камуфляж, гарний, красивий. Ну от обнова 9.3. Камуфляжів немає. Ну, тобто, легендарний камо, він один.
Це перше. Камуфляж не завезли. Не завезли так само гілку італіянських ПТ. Але зробили балансні правки. Балансні правки зробили на танки, ну, які, в принципі, і так гарно гралися. Т-54 на 9 рівні грався нормально, але це такий танк, на якому я б ніколи не грав. Чому? Тому що, ну, пробити і взорвати йому БК у будь-якої ПТшки, в принципі, не викликає ніяких складнощів. Леопард прототип А, ну, на ньому теж не можна грати, тому що, ну, зробили йому 630 було там в нього кінських сил, зробили 655, ну, трошки він став швидший. Але в нього космічне КД для 9 рівня. Це дуже багато. Неіграбельний цей танк, не буде він гратися, не цікаво. Вот. Type 61 те ж саме. Ну, про решту, Рушка. Ну, Рушка гралася, в принципі, і так нормально. 630 в неї зробили 655 кінських сил. Ок, нормально грається, і він і тоді грався. Лікан, ну, хтось може ще і грає на 7 рівні, але це ж, ну, таке. Тобто є якісь балансні правки. З тих балансних правок це, мабуть, Т-110Е4, ну, йому зробили більше пробиття. Окей, круто. І, ну, <laughs> що можна ще сказати? Дірява гра, тобто вона дірява, снаряди як пролітали через танки, вони таки пролітають. Інколи вони просто десь зникають, ну, просто скрізь танк. Тобто ти вистрілив, він не впав ні в землю, не полетів вгору, він летів в танк і пропав. Це присутнє. Підготовка до івенту якогось, який буде у нас в жовтні місяці. Ну, да, бачимо з ангару, отакий вони ангарчик намалювали. Хоча, а що тут намальовано? Ну, Сфінкс, типа, наподобі КВ2. Що тут ще можна побачити? Ну, якась долонька там з книжкою. Ну, це понятно, це все підлаштовано під івент. Ну і що нам от закинули? Понятно, що тут от крушителі, контейнери. Ну, нормальна техніка, можна на ньому грати, але їх уже і так в грі дуже багато. Якихось важливих речей їх просто не завезли. Що стосується іконок, от іконки намальовані, іконки боєкомплекту. Ну, намалювали снаряди, окей, промалювали снаряди. Але тут цих іконок на камуфляж іконки, на снарягу іконки, амуніція, оборудка. А чому це не намалювали? Тобто 3 іконки можна було намалювати, а решту 10 іконок не можна було намалювати.
Ну, так, така, ну, мені так здається, що просто, знаєте, як зробили, типа, аби зробити, аби щось було. І все те, що мали там, про те, що обіцяли, там, про ПТшки італійські, немає, там, про камуфляж, немає камуфляжа. Тобто, ну, якихось таких речей, які, от я знаю, що багато людей чекали на цей камо для Е100. І там було начебто так, що, типа, ти на Е100 зграєш кілька боїв, і він тобі там десь вилізе, що ти можеш його придбати. Окей, чому не виліз? І це, я ще так скажу, що ви побачите ще й вартість того камо. От він буде, мабуть, пізніше, і ви побачите, скільки він буде коштувати. Це перше. Чому італійських ПТ немає? Це взагалі загадка, тому що теж багато людей чекали для того, щоб качати цю гілку і, ну, просто думали про те, що вона будуть ці ПТшки в 9.3, але також обіцяли, її немає. Чому? Незрозуміло. От, це, мабуть, друзі, <laughs> в основному все, що я хотів про цю обнову сказати, що вона наразі нестабільна і граються там якісь є лаги. Сподіваюся, що в найближчий час все пройде і все буде добре. Не знаю, буде чи не буде. Побачимо, але, ну, те, що мало бути, на що чекали, його немає. І якщо у вас є якісь думки по цьому поводу, я дуже прошу написати в коментарях. Ну, в мене наразі лише емоції, я там не можу нічого позитивного сказати про цю обнову, тому що, ну, таке. Типу, хтось когось обманув. Хочу ще сказати, що був такий самий набір за 130 гривень, 2, це типа 50% знижка, 130 гривень коштував, але це було 1 плюс 1, два контейнери, які ми відкриваємо, і відкриваємо, відкрилися прямо от з першого контейнеру випав ще раз цей KPZ 50 t мені, за що я отримав 7500 компенсацію в голді. І наступний контейнер випав там 30 днів прямо. Ну, якби компенсація плюс супер. Просто які такі контейнери, які йдуть там на 50%, там 1 плюс 1, їх можна брати. І, ну, якщо в тебе вже є цей танк, це, ну, круто за нього отримати компенсацію. Компенсація наразі у нас проходить за колекційну техніку. Друзі, я дуже радий, що ви подивилися відос, додивились до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім гарних боїв, всім пока.